дев'ятого квітня у Київському планетарії перший космонавт Незалежної України і член правління Українського молодіжного аерокосмічного об'єднання «Сузір'я» Леонід Каденюк зустрівся з учасниками об'єднання. Говорили про проблеми і перспективи української космічної галузі, про небесні тіла, планети, метеорити. Леонід Каденюк привітав усіх з Міжнародним днем космонавтики та наголосив на тому, що ми повинні йти в ногу з часом, адже технічний прогрес у світі не зупиняється.
Ну, по-перше, я хотів би, користуючись нагодою, привітати всіх, хто нас бачить і слухає, з днем, з Міжнародним днем авіації і космонавтики. І в Україні він ще називається День працівників ракетно-космічної галузі. Ось. І взагалі я завжди наголошую на тому, що цей день, перший політ людини в космосі, перший штучний супутник Землі, це ці події мали не просто планетарне значення, вони мали вселенське значення, бо врешті-решт на одній з планет Всесвіту, а їх мільярди, от, цивілізація цієї планети змогла створити технічні засоби, з допомогою яких вона змогла подолати тяжіння своєї планети і вирватися в космос. Ну, стосовно космічної галузі України, ну, треба сказати, що вона є в Україні і є всі підстави для того, щоб, поки що є всі підстави для того, щоб вважати її ну, повноцінною галуззю. В якому сенсі повноцінною? Якщо десь порядка шістдесяти країн у світі займаються космічними технологіями, то десь шість-сім країн, які мають повний цикл вироблення космічної техніки. Тобто від проєктування, там, виробництва до запуску в космосі і до експлуатації в космосі. Тобто Україна, українська космічна галузь, вона спроможна цим займатися і цим займається. Після розпаду Радянського Союзу було створено Національне космічне агентство України. От, і було створено також для того, щоб була якась перспектива галузі, було створено Українське молодіжне аерокосмічне об'єднання «Сузір'я». Причому воно було створене керівництвом космічної галузі України. Ось. І, ну, і зараз треба сказати, що космічна галузь України входить більше ніж тридцять конструкторських бюро, підприємств, заводів, які саме займаються виробництвом космічної техніки. Десь зараз у нас середній вік в космічній галузі порядка сорока чотирьох років. Тому є і молодь, яка працює, і, але знову ж таки я хотів би звернутися до цих людей, подякувати їх, їх за те, що вони ну, з такою любов'ю і ставляться до своєї роботи. Тому перспектива досить таки непогана. Перспектива є, перспектива буде обов'язково, тому що, ще раз наголошую, є таке об'єднання, як Сузір'я, є вищі учбові заклади, які випускають ну, майбутніх працівників ракетно-космічної галузі. Це і в Київському політехнічному інституті, там є факультет авіаційно-космічних систем, так називається ФАКС. В Дніпропетровську є університет технологічний, Харківський авіаційний інститут. Тобто ці вищі учбові заклади, які випускають, ну, майбутніх працівників цієї галузі. Експедиція на Марс, я думаю, що вона скоро ще не відбудеться, хоча планують десь так. Ну, там є різні терміни. Хтось каже десь там у двадцять п'ятому році, хтось каже у тридцять другому році. От, і цю програму зараз вже, ну, анонсували Сполучені Штати Америки, НАСА, от, і Російська Федерація. Ось. Але для того, щоб запустити людину на Марс, тут треба вирішити ще цілий ряд дуже важливих проблем. Бо запустити туди, допустимо, ну, грубо кажучи, залізо, так, проблем ні, нема ніяких. Перший, взагалі перший польот на Марс був, здається, в шістдесят дев'ятому році, ще в сімдесятих роках. От, тобто запустити туди е, якийсь літальний апарат, е, ніяких проблем нема, але для того, щоб запустити людину і забезпечити е, її е, там життєдіяльність, безпеку під час цього польоту, тут треба вирішити ще багато проблем, і тому це ще швидко не буде.
Крім того, поділився враженнями і спогадами про свій політ у космос. Особливо вразив Леоніда Каденюка тоненький прошарок атмосфери, який окутує Землю на фоні чорного космосу та краса нашої планети.